З нагоди професійного свята на Ковельській митниці пройшли урочисті збори її працівників за участю керівництва міста, правоохоронних органів, представників місцевих засобів масової інформації. А з доповіддю перед учасниками зібрання виступив начальник митниці Михайло Іванович Гончаренко, який на початку свого виступу щиро привітав колег із святом.
Дозвольте, шановні колеги, поздоровити вас з наступаючим професійним святом, побажати вам і вашим рідним щастя, здоров'я, творчих успіхів у праці, настирливості у вирішенні професійних проблем, бадьорості, оптимізму і душевної молодості.
В подальшому доповідач зупинився на сьогоднішніх професійних здобутках ковельських митників у справі охорони економічних інтересів держави. Сьогодні вже неможливо уявити собі зовнішньоекономічні контакти суб'єктів місцевого підприємництва без праці митників. Ось лише кілька показників, які характеризують інтенсивність їхньої роботи. З початку нинішнього року, станом на перше червня, співробітниками Ковельської митниці оформлено три тисячі вісімсот вісімдесят сім вантажних митних декларацій, при цьому митному оформленню підлягало понад сто п'ятнадцять тисяч тонн вантажів. В державний бюджет лише від сплати мита надійшло коштів в сумі більше як тридцять вісім з половиною мільярдів карбованців. В згаданий термін співробітниками митниці було відкрито дев'яносто чотири справи про порушення митних правил. Досягнуті результати є наслідком професіонального творчого підходу митників до поставлених завдань. В день проведення урочистостей з нагоди професійного свята кращі працівники митниці нагороджувались грамотами та пам'ятними подарунками. Серед таких називались прізвища начальника вантажного відділу номер один Ігоря Лотоцького, старшого інспектора того ж відділу Сергія Короля, головного інспектора відділу боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Володимира Голошви, головного інспектора митного поста Луцьк Романа Ганя та їхніх колег по службі. На честь професійного свята групу працівників митниці нагороджено грамотами Ковельської міської ради, які вручив її голова Анатолій Семенюк. Було також зачитано наказ про нагородження співробітників митниці грошовими преміями. По закінченню урочистих зборів відбувся святковий концерт за участю місцевих артистів.